Вашу уваги, перше в Житомирі церковне радіо. Все буде як Бог дасть. Свинок, алло. Алло, це церковне радіо? Да, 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 да. У моєї сусідки сьогодні день народження. Порадьте мені якийсь прокльон. Слухай, прокльон, є у нас таке? Там <реклама> де кльон <реклама> шумить. <реклама> От ми почули перший на сьогодні прокльон, але не останній абонент намагається здійснити цих за рахунок церкви. А хай здійсни, грешник! Альо, знаєте, це церковне радіо? Да, да, да! А можна поставити пісню за здрав'я? Окей, бабоньки, let's go party hard rock dance. читаєте Рензі Пермано, фа фа фу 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 фристайлер фа фа, -фа, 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 -фа. Фристайлер. Чем выше любовь Тем ниже поцелуй <реклама> Когда убегала от тебя без углядки Вечірня служба підходить до кінця, і поки ми йдемо святити воду і хрестити дітей. Пропонуємо вам послухати останній музичний подарунок, бо сонце нам сяє, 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 сяє. Все, що було? Що це було, що, що було, була чиста жіноча команда батальями напасту для життя, і я, батюшка.